Так, любі мої, ви любите, коли я ділюсь не тільки позитивними історіями, але й негативними, тому ділюсь з вами негативною історією. Дані, сьогодні Ніколь приходить зі школи разом з Нікітою, вони їздять на автобусі до певної зупинки, потім йдуть пішки. І дивлюсь, що діти засмучені. Ніколь засмучена, запитує, що відбувається. Вона каже, що до них на зупинці підійшла мама хлопчика, який займається з нею в класі, і почала кричати на мою дитину при інших, при браті, тобто є свідки, про те, чому Ніколь не дозволяє її сину ставити на її територію, на Ніколіну територію рюкзак, і чого взагалі її це дратує, і що він має право ставити рюкзак де завгодно, хоч на голові у неї. Ну, тобто ви уявляєте, що мама явно не в адекваті, але найголовніше, що вона перетнула кордон особистості дитини і почала на неї піднімати голос в відсутності батьків. Тут взагалі, я не знаю, тут треба, можливо, навіть і можна і до поліції звертатися з цього приводу, але які ваші дії, якщо вашу Так от, які ваші дії, якщо на вашу дитину будь-хто із дорослих піднімає голос і намагається вирішувати питання? Правило таке, що питання вирішується на рівні зросту. Якщо питання від мами поступає, то поступати воно може виключно тільки до мами або до тата, але не до дитини. Не можна з високої гори кричати на маленьку дитину або будь-що їй казати, що може викликати стрес. Якщо діти розбираються на рівні діти-діти і не можуть з цим розібратися, тоді переходить питання дорослі-дорослі. Тобто, в даному випадку ви вигорожуєте дитину і даєте їй повне розуміння, що незалежно від чого, що сталося, я за тебе. Тобто не може бути ситуації, що вихователь розповідає, яка у вас погана дитина, а ви разом з вихователем приєднуєтесь і починаєте відчитувати дитину. Да? Наприклад, як в садочку інколи буває. Перше, ви даєте безпеку дитині і кажете, що я тебе захищаю, я тебе захищу, і всі питання, якщо у вас є, ви даєте виключно дорослому. Перше, що ви звертаєтеся до дитини, ви кажете, що все нормально, я з тобою, я тебе захищаю, я тебе люблю, ти в безпеці, і в мене до тебе безумовна любов, тому все, ти за мамою або за татом, і далі ми вже будемо самі розбиратися з цим питанням. Якщо дитина дається вам в обійми, ви можете її обійняти, погладити і запевнити, що все добре, любов все ще тут, незалежно ні від чого. А тепер давай розберемося, що там була за ситуація, я допоможу тобі справитися з цією ситуацією. Тобто ви наразі не знаєте, чи ваша дитина права, чи не права, це ви потім розберетесь. Але в першу чергу ви маєте дати їй безпеку. Далі ви починаєте розбиратись з цим питанням. Ну і, звичайно, якщо ви бачите, що доросла людина без вас це зробила, то далі ви виходите на рівень, ну, бажано вихователів, щоб це було максимально офіційно, тому що Ну, ви маєте в тому числі захистити і себе, і дитину. І далі ви вже можете писати заяви в поліцію і все, що залежить. Перше, що ви звертаєтеся до дитини, ви кажете, що все нормально, я з тобою, я тебе захищаю, я тебе люблю, ти в безпеці, і в мене до тебе безумовна любов, тому все, ти за мамою або за татом. І далі ми вже будемо самі розбиратися з цим питанням. Якщо дитина дається вам в обійми, ви можете її обійняти, погладити і запевнити, що все добре, любов все ще тут, незалежно ні від чого. А тепер давай розберемося, що там була за ситуація, я допоможу тобі справитися з цією ситуацією. Тобто ви наразі не знаєте, чи ваша дитина права, чи не права, це ви потім розберетесь. Але в першу чергу ви маєте дати їй безпеку. Далі ви починаєте розбиратись з цим питанням. Ну і, звичайно, якщо ви бачите, що доросла людина без вас це зробила, то далі ви виходите на рівень, ну, бажано вихователів, щоб це було максимально офіційно, тому що, ну, ви маєте в тому числі захистити і себе, і дитину. А для тих, хто знаходиться, наприклад, в Європі, треба чітко знати правила тут. На дітей не можна кричати, їх не можна бити. Це якщо вилізе, що ваша дитина, наприклад, підвергається постійній якійсь насиллю, крикам чи ще щось, то у вас просто можуть забрати дитину. Тому ви маєте дуже чемно використовувати правила нормального виховання дітей без якогось насилля. І в даному випадку діти захищені більше, ніж батьки, і дитину запросто можуть забрати, і потім неможливо її просто забрати із будинку, в який її забрали. Тому в даному випадку я персонально буду розбиратися з тим, чи можу я, чи маю право я тут, наприклад, розбиратися з цим кейсом з поліцією, тому що якщо така ситуація повториться, да, що ми бачимо, дитині роблять стрес, вона переживає на тему того, що якийсь неадекватний дорослий може підходити і піднімати голос, і робити якісь от речі, які, в принципі, не в адекваті. Але я думаю, що тут можна і з поліцією в цьому плані. Ну що, діліться, чи були у вас кейси, коли якісь неадекватні дорослі якось неправильно зверталися до дитини? Це може бути насправді на майданчику. Ваша задача фізично закрити свою дитину вашим тілом, перегородити цю ситуацію, да, щоб жоден дорослий не міг піднімати голос на дитину. На жаль, не всі дорослі в адекваті, не всі знають, що не можна кричати, не можна сварити і взагалі пальцями торкатися інших дітей, незалежно від того, де ти, в Україні, в Європі, будь-де. І тут можуть бути моменти, але ваша реакція має бути 100%, ви завжди за дитину, незалежно не від чого, тому що це її безпека. А далі, якщо вам треба буде провести якусь повчальну бесіду на тему того, що ваша дитина десь помилилася, ви це можете зробити. Ось. Але в даному випадку я розумію, що Ніколь була на 100% права, і мене дуже тішить, що вона вміє відстоювати свій кордон і не дозволяти комусь лізти собі на голову. Да? І коли їй це некомфортно, вона про це прямо каже. І дуже важливо, щоб ваші діти вам довіряли і могли вам це сказати.